А зараз ми пропливаємо Сардинію, нижче пливемо до Італії, і взагалі є круїзи, які запливають або на Сардинію італійську, або на французьку Корсику. Але, звісно, ви можете сказати: Діма, ну що там за один день ти побачиш? Я з вами згоден, тому це, знаєте, круїз – це знайомство з різними містами, а потім можна в ці місця ще прилітати літаком, повертатись і досліджувати вже більш детально. Як я полюбляю, тому що я так вважаю, що якщо ти був в одному місці, то то все не вважається за те, що ти бачив всю країну. Треба подорожувати детально, вивчати різні регіони, села, міста, містечка. І тоді ти розумієш, а як живе ціла країна. Ну а далі ми пішли на шоу акробатів та повітряних гімнастів в обід. І коли я почув першу пісню «Онуки», я трошки охренів, це м'яко сказано. Бо більшість команди та постановники того шоу це були українці, як я дізнався потім. Тож в мене були мурахи по шкірі від їх виступів, це було дуже круто. Дякую вам велике за вашу творчість, енергію та велику працю. Ви супер талановита команда, я всім вам передаю вітання, якщо, можливо, ви побачите цей випуск пізніше. Після денного виступу артистів я вирішив ще раз пройтись кораблем, щоб насолодитись сонечком, видами на море та подивитись, чим займаються інші люди в різних частинах корабля. А люди робили те ж саме. Гуляли, робили багато фотографій, знімали відео, катались на великих салатових підвісних панорамних диванах. Але після цього нас раптово і швидко попросили залишити верхню палубу корабля, не пояснюючи, що відбувається.